Вони вчать спеціальні команди, шукають за запахом псевдовибухівки та люблять, щоб їх почухали. Це все про собак-детекторів, яких навчають мінно-розшуковій службі у кінологічному центрі «Jaguar». Як тренують чотирилапих та де вони зараз найбільш затребувані, дізнавалася наша репортерка Анастасія Бучинська.
Контроль.
Чотирилапі шукають псевдовибухівку в щілинах навчального стенду. З цієї вправи розпочинається тренувальний день у кінологічному центрі «Jaguar». Тут дресирують песиків для професійної служби, зокрема і для мінорозшукової. Навчається вже третій місяць на собаку-детектора і вівчарка Багіра. До майбутньої професії вона почала готуватися ще цуциком.
Трьох місяців сам, як кажуть, свої руки і почав, як кажуть, на маленькі команди. І потім вже стали вже на кінологічний центр «Jaguar», вже більш професійно на, на вибухові речовини працювати.
Тренування продовжується пошуком запаху на диференціювальній установці. Це завдання виконуватиме бельгійська вівчарка Вальтер. Йому тільки сім місяців, але він вже показує успішні результати.
Стараємося, займаємося по можливості.
Не менш необхідними є й ідентифікація запахоносіїв у багажі та транспорті. Та для найскладнішого випробування ми виїжджаємо на тренувальне поле. Кінологи розкладають по певному периметру псевдовибухівки. Тут собаки відпрацьовують навички мінно-розшукової роботи в майже справжніх обставинах. За успішні відпрацювання собаки отримують улюблену іграшку. Така практика є найефективнішою у привчанні до пошуку запахоносіїв.
Собака зацікавлена ігровою мотивацією. Шукає вибухонебезпечні предмети раді того, що вона отримає іграшку.
Для повноцінної підготовки собак-детекторів потрібно приблизно шість місяців. Вона включає в себе навички слухняності, дисципліни та спеціальних навикових відпрацювань. Собаки-детектори займаються мінімально по три-чотири рази на тиждень. Для цього кінологи використовують спеціальні контейнери та понад двадцять різних запахів – вибухових речовин, органічних та хімічних елементів. Завдання чотирилапих – не повестися на оманливі аромати, а знайти серед них імітаційні вибухівки.
Береться контейнер, в який вкладений учбовий запахоносій. Ми беремо контроль слини собаки, да, вона знає, що це її слина, це її ідентифікатор.
Кінологи разом з ними тренуються для підвищення та покращення фізичного стану. Зокрема, готується стати детектором і вівчарка Яна. Вона вже має шістдесятивідсотковий рівень підготовки, тож зараз вона проходитиме смугу перешкод.
Займається вівчарка з інструктором Дмитром ще чотири роки тому, не маючи кінологічного досвіду, він вирішив присвятити себе цій справі і наразі досяг високих професійних результатів.
Кожним заняттям, коли видно якийсь результат, прогрес, скажімо так, він і наш особистий успіх.
Наразі собаки-детектори в Україні найзатребуваніші, тож у кінологічному центрі «Jaguar» їх безкоштовно навчають для силових структур та залучають до роботи на окупованих територіях для фільтраційних заходів та сферах забезпечення безпеки, зокрема З С У, Служби безпеки України, ГУР та Управління державної охорони.
Металодетектор не завжди зможе відпрацювати по всіх мінах, по всіх залишках, які може знайти. Ні одна війна, ні один конфлікт, як я казав вже давніше, не проходить без використання собак. Собака – це надійний детектор, це надійний помічник, який людина може заснути, людина може пропустити, а собака відпрацює моментально.
Керівник кінологічного центру зазначає, в нашій державі недостатній контроль над діяльністю кінологічних центрів, особливо тих, які діють в Україні нелегально.
У нас, зверніть увагу, скільки у нас організацій, фірм і тому подібне працюють нелегально, не маючи ні, ні правил, ні настанов, не маючи ніяких організаційних документів, але вони розписують, що це надається певні послуги. Дуже б хотілося б, щоб з боку держави все-таки були прийняті якісь регламентаційні критерії, які ставали в роботі закону.
Кінологічний центр професійно надає послуги дресирування собак з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. На сьогоднішній день понад дві тисячі чотирилапих охоронців працюють над забезпеченням безпеки нашої держави. Анастасія Бучинська, Антон Пузань, телеканал «Прямий».